Ось так вони собі мешкають. Перший день на вигулі Лівенська Ситцева. Так як я там показував, ми їх зранку випускали, зараз день вже добігає практично кінця, погода наша спортилася, півники трошки чубилися. Я казав, що не знаю, як які, котрий з них домінує, але все ж таки в домінуванні ось цей жовтолабий, наш, там той другий, що трошки поменше, він десь там собі бігає з курочками. Хоча як так зауважив, що вони, коли були тут в клітці, вони не чубилися, а жили собі мирно. А коли вийшли на вулицю, курочки вже там більше розділля, і вони почали собі вже, як то кажуть, вияснювати стосунки. Що, перегнісся звідти гніздо, бо тато каже, що не несуться. Зробив я тут, тут є покладок, і зробив, поправив тут два гнізда. До речі, знеслися оці дві курочки наші е, жовтолабі. Не знаю, котра де, де молода, де стара, але ось яйце є досить немале, і це ще я не забирав. Ну, аналогічно, навіть одинакові, може, то і, і мама її. Тому що яйця, дивіться, практично. О, яйце практично одинакової форми. Бачите? Мабуть, напевно, доця знеслася з мамою. О, яка радість. Так, йдемо покажемо, як вони ще у нас тут гуляють. Вийшли вони сюди, територія тут доволі велика. Буде їм де бігати. Не знаю, чи вони будуть все літо тут бігати. Ну, побачимо. Качки гуляють також з нашими курочками. Тут є такий невеликий ставочок, він поки що ще не милів, дощу не падало. Тут так гарно, сосни в Карпатах. Ось, селезень наш провітрює пірячко своє, покупався, правда, не знаю де. І кури вон там щось собі порпають і шукають. Думаю, що вони будуть собі жити в мирі, злагоді і любові. Ось такий то перший день на вільному вигулі. Єдине, що я переживаю, що вони часом десь тут не почали собі шукати гнізда і не неслися собі так, як вони захочуть, а не так, як... Ой, а не так, як вони захочуть, а не так, як би хотіли господарі. Ну, маю надію, що такого не буде, і вони у нас будуть чимнюльки, дівчатульки, і будуть нести яєчко, де потрібно, де гарні гнізда. Вже так позатінюю, так поприкривав, стараюся, щоб їм було комфортно і не було їх видно, щоб вони себе відчували в затишку. Ну, все рівно потім треба буде робити якісь рейди, десь кудись бігати, що, щось тут ходити, шукати. Але це все побачиться по яйценоскості, бо як паде яйценоскість, то ясно, що вони десь собі знайшли гніздечко. Якогось хробачка, можливо, собі випорпають, мушку злапають. До речі, бачив я оцього півника в роботі. Ось цього красення нашого.
Він працював тут з курочками. Тримається він курочок окремо. Окремо тримається він з курочками, а цей жовтолабий щось трошки собі знайшов других курочок. Ну, не дивина, тому що той з нами на господарстві давніше, а жовтолабий він тільки у нас тут недавно, і каже, його так доля покидала то там, то тут, і толку нема. Ось такі то в нас новини. Ось ця курочка знеслася, що я казав. Доця. Оця доця. А мама нема, мама, а вон мама біжить напереді. Ну, камера не передасть. Ось мама. Ну, практично одинакові. Ну, не дуже, тому що в мами більше чорніша шия, хустка. А в доці такої нема. Ну, може, доця в нас подоросліша і теж вдіне такий гарний колір, як мама. Хоча доці колір мені теж подобається. Ну що, на тому будемо з вами прощатися. Всім міцного здоров'я, мирного неба, любові і Божої благодаті. Ось мамочка біжить. Наша чемна мамуся, яка завжди виводить нам курчат. Ну і два рази на рік. Так, так, мова про тебе. Про таку нашу красуньку. А це доця. Ну, я так сужу по яйці, і то, що вони дві жовтолабі. Правда? Ну, давай клич їх. І ця як підросла. Це серпнева курочка, тоді що я важу два кілограми, вона мала. Ось.